Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся сьогодні на львівському авторинку, проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче вказаний номер телефону Василя, він займається автопідбором. Звертайтесь, він вас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Хто не має часу, можливості чи бажання шукати собі автомобіль самостійно, можете замовити у нас підбір під ключ. Також звертайтесь до Василя, він обговорить з вами умови та терміни пошуку вашого авто. Також підписуйтесь, підтримайте нас лайком, коментарем. Гарного вам перегляду! Volkswagen Tiguan другого покоління, 19 рік, 20 тисяч ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, 102 тисячі пробіг. Панорамний дах, чорний шкіряний салон, підігрів сидінь, клімат-контроль. Nissan Rogue Sport, 19 рік, 15 500 ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, 145 тисяч пробіг, авто в рідній фарбі. Так виглядає в салоні. Kia Sportage 21-го року, 19 200 ціна, 2,4 бензин, автоматична коробка, повний привід, 60 тисяч пробіг. Так, покажемо по черзі. Спочатку буде Q5 білого кольору, 13 рік, 16 тисяч ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, комплектація Premium Plus, 129 тисяч пробіг. Ну, звичайно, панорамний дах, шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, підігрів сидінь, клімат-контроль. Так, і BMW X1 2021 року. 25 700 ціна автомобіля, двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, 36 тисяч пробіг. Панорамний дах, шкіряний салон, Volkswagen Tiguan 18-го року, 14 500 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, 104 тисячі пробіг, авто обслужене. Повний привід. Audi Q7 17-го року, перепрошую, 28 500 ціна автомобіля, 3-літровий бензин, автоматична коробка, 160 тисяч пробіг, авто обслужене. Так. Панорамний дах, чорний шкіряний салон. Так виглядає. Volkswagen Tiguan 19-го року, 17 300 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, 86 тисяч пробіг, авто обслужене. Mazda CX-7 2006 рік, 7600 ціна, 2,3 газ бензин, автоматична коробка, 148 тисяч пробіг. Є люк, шкіряний чорний салон, підігрів сидінь. Так, будемо показувати по черзі. Спочатку Ford Escape 23-го року, 19 300 ціна автомобіля, 1,5 бензин, автоматична коробка, 40 тисяч пробіг. Так, далі буде Kia Niro. Kia Niro гібридна 2018 року, 14 650 ціна, 1,6 бензин електро, автоматична коробка, звичайно, авто не фарбоване, 150 тисяч пробіг. Безключовий доступ. Так, Nissan Rogue. Також є безключовий доступ. 2018 року. 15 250 ціна автомобіля, 2,5 бензин, автоматична коробка, повний привід, 120 тисяч пробіг.
Підігрів сидінь є. Гібридний Ford Escape, плагін 21-го року, 25 500 ціна, 2,5 бензин гібрид, електроавтоматична, звичайно, коробка, 160 тисяч пробіг. Є підігрів лобового, є панорамний дах, шкіряний салон. Так він виглядає. Хороша комплектація. Mazda CX-5 18-го року, 18 900 ціна, 2,5 бензин, автоматична коробка, повний привід, 116 тисяч пробіг. Так, є люк, безключовий доступ, шкіряний салон. Mercedes GLC 19-го року, 34 500 ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, 94 тисячі пробіг. Такий свіженький автомобіль на авторинку знайшли. Панорамний дах, шкіряний світлий салон, ну, комплектація, звичайно, регулювання пам'ять сидінь і так далі. Список буде довгий. Кого цікавить, звертайтесь до власника. Jeep Compass 18-го року, 15 400 ціна, 2,4 бензин, автоматична коробка, повний привід, 136 тисяч пробіг. В такому яскравому червоному кольорі. Салон комбінований. Комплектація Latitude. Nissan Rogue в такому оригінальному кольорі, рідко зустрічаємо. 18 рік, 15 700 ціна, 2,5 бензин, автоматична коробка, повний привід, 155 тисяч пробіг. Так, виглядає салон. Є підігрів сидінь. Так, знайшли в одному місці Volkswagen Tiguan в асортименті. Давайте швиденько вам покажу, щоб довго не затримуватися. Тут 19 рік, 21 200, двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, 93 тисячі пробіг. Шкіряний світлий салон. Так виглядає. Підігрів сидінь, клімат-контроль.
Так, наступний білий 2020 року. 20 тисяч 900 ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, 132 тисячі пробіг. Тут чорний шкіряний салон. Так само підігрів сидінь, клімат-контроль. Так, і червоний. Так виглядає. Так, 18-й рік, 20 тисяч 800 ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, так само повний привід, 132 тисячі пробіг. Тут світлий салон. Так, аналогічна комплектація. Mitsubishi Outlander 10-го року, 9200 ціна, двохлітровий газ-бензин, автоматична коробка, 211 тисяч пробіг. Комбінований салон. Так виглядає. Так, для любителів Toyota, мало їх на ринках. Тут у нас RAV 4, так, але з тріснутим лобовим склом. Тут 14 рік, 14 тисяч ціна, двохлітровий дизель, коробка механічна, з Європи, 229 тисяч пробіг. Номер телефону.